Підписуйтесь на наші канали в соціальних мережах, ставте подобайки, будьте поруч. Зустрінемося.
Фінал Ліги Чемпіонів на Мегого. Ман Сіті найпотужніша команда Європи, але в Стамбулі Інтер зіграє як востаннє в житті. Дивіться суперфінал сезону десятого червня о двадцять другій нуль нуль. Ексклюзивно на Мегого.
Важко вставати і підніматися по сходах. Старі травми і розтягнення постійно нагадують про себе різким болем. Вам потрібно легко. Надійний помічник для суглобів. Замовляйте просто зараз зі знижкою. Усього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Щільно зафіксує, зменшить навантаження і напруження та значно покращить кровотік. Наколінник «Рухайся легко» подарує неймовірну легкість і комфорт руху. Секрет у тривимірній фіксації колінного суглоба та надійній підтримці м'язового скелета. Подивіться, як легко ним користуватися. Одягніть наколінник на ногу і щільно зафіксуйте ременями на липучці. Усе! Наколінник забезпечить вам максимальний комфорт та підтримку. А завдяки спеціальній тканині наколінник «Рухайся легко» здійснює додаткову мікромасажну та зігрівальну дію. Універсальний розмір підійде на ногу з будь-якою повнотою. З наколінником «Рухайся легко» бути активним можна у будь-якому віці. Відчуйте радість руху без болю. Телефонуйте і замовляйте наколінник «Рухайся легко» усього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте. Ваш диван затерся, забруднився, а ще ці домашні улюбленці. Думаєте, ваш старий диван вже не врятувати? У Розпакуй ТВ є рішення. Чудо чохли Софа Кейп. Один рух, і ви врятуєте ваші меблі. Один рух, і перед вами ваш улюблений оновлений диван. Майже за безцінь. Усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень.
Чохол Софа Кейп врятував мене від зайвих витрат. Оббивка вже потерлася, а диван викидати шкода. Купила чохли і, знаєте, не жалкую. Диван просто не впізнати.
Чохли Софа Кейп підлаштовуються під будь-який диван та легко перуться в автоматичній машинці. А все завдяки іспанській технології, яка дозволяє тканині тягнутися у двох напрямках та щільно облягати поверхню. В наявності нескінченна кількість кольорів на будь-який смак. Обирайте, але поспішіть, поки діє спеціальна акційна ціна. Усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень.
А я купувала відразу комплект за акційними цінами. Дуже вигідно.
Набирайте номер на екрані та скажіть: «Хочу чохли Софа Кейп за спеціальною ціною». Телефонуйте.
Щодня, щогодини, щохвилини ми отримуємо велику кількість інформації.
Як Вагнер виходить з Бахмута? Чи приєднається Білгородська область до України?
Огляд тільки важливих подій, подій вагомих, достовірних. Це аналітика, фактчекінг, фахові коментарі.
Про це все ми розкажемо вам у найближчі тридцять хвилин.
Про важливе простою мовою, доступно для всіх глядачів.
У студії Ірина Коваль і до вашої уваги новини «Підсумки тижня».
Новини «Підсумки тижня» щосуботи о двадцять першій нуль нуль на ЕСПРЕСО.
Дивіться цього тижня в програмі «Судовий контроль» з Тетяною Шустровою. Скандальні рішення, корупція та судді-колаборанти. Як фіналіст конкурсу до В К К С проводив судову реформу.
Усі ці процеси я пропустив через себе.
Та чому кандидат забув, як захищав докторську дисертацію.
Тему пам'ятаю, роботу пам'ятаю, а цього ну.
А назву спеціальності не пам'ятаєте, да?
Дивіться у четвер, першого червня о шістнадцятій сорок програму «Судовий контроль» з Тетяною Шустровою на телеканалі «ЕСПРЕСО». А з восьмого червня щочетверга о сімнадцятій сорок п'ять.
Інформаційний день телеканалу «Еспресо» у розпалі, вісімнадцять хвилин по другій. Впродовж найближчої години будемо оперативно інформувати.